Батарейка ще не влізе, блядь.
Сьогодні я на Теслі. Їздив, питав, скільки буде коштувати ремонт передньої дверки. Зараз я вам, ну, чуть-чуть пізніше покажу, але зараз, мабуть, тут буде вставочка. Ось так от виглядає дверка. Вона трішечки загнута, і там, коротше, був герметик, від герметика відійшов. Спочатку я заїхав в Еверест гараж і спитав, скільки це все буде коштувати. Мені сказали в ціну шістсот баксів. Я просто взявся за голову і сказав, та ну вас. Ось, пошукав я дверку на Оликсі за чотириста баксів, саму дешеву я знайшов в колір, рестайлінгова. Звісно, вона може не підійти трошки по диркам, бо взаді ми робили, і вона, коротше, ну, по диркам не підійшла, там оці от вставки самі. То ми, коротше, закручували на саморези та й все. Але, блін, вона нормально стала та й все, функціонує, вообще бомба. Ось, і ніяких проблем немає. Потім я пара- паралельно е, дивився, скільки коштує дверка, ось, і скільки е, коштує крило. В Рівному також крило я поїду забрати тисячу сто баксів. І потім я поїхав е, в Здолбунів, мені сказали, там Вадим нормально робить. І я в нього запитав, скільки це все буде коштувати, типу, дверку, іменно дверку зробити. Бо він зразу побіг назад, дивиться, я, я сказав, що ні, типу, ззаді мені поки що не треба. Ось, але наперед спитав, яка ціна, типу, оце, що він там буде вирізати і вставлювати, це буде коштувати чотириста п'ятдесят доларів. Ось. Сказав, що дверку він може зробити сто баксів, але буде шпаклівка. А я не хочу шпаклівку, щоб вона там була. То краще мені, ну, загнати до іншого підєрщика, і щоб він вже там зробив. Ось, питав, ну, поїхав потім на інше місце, там, де я задню дверку трішечки рихтував. Ось, того разу він мені сказав сто баксів, цього разу він мені сказав двісті п'ятдесят баксів. Він сказав, що там трішечки тут роботи більше, так як вона трішечки відійшла від е, своїх граней, так скажемо, ось, і потрібно його там нормально робити. З дев'яти ранку я поїхав цим всім займатися, і вже на годиннику дванадцята почти. Ось так от проходить мій час, мій день. І потрібно буде мені ще поїхати десь через хвилин сорок на На цю. Подивитися крило. І, наверно, що купити. Наверно, що. Ну, коротше, ось так от проходить мій день. Заїду зараз додому, поставлю машину на зарядку і поїду потім в Тайкури дивитися крило. Хотів ще сказати, що є в мене дуже багато непорозумінь, коли оце катаєшся, хочеш знайти чим подешевше, щоб тобі зробили ремонт, це все обговорити. Бо, якщо чесно, я був в шоці, що мені сьогодні Еверест сказав шістсот баксів. Ну, мені просто кажеться, трошки необдумано це все було. Ось, але фіг на то. А потім я поїхав оце крило питати, скільки воно буде коштувати. Я спочатку спитав, а як воно, типу, робиться? Спочатку, типу, краситься і воно вставляється. І він такий каже до мене, то ні, що ти це взяв? Типу, почав, коротше, щось там бормотати, і, типу, сказав, що воно, типу, спочатку е, ставиться, ну, типу, воно ж в мене не в колір, не в колір, ну, типу, ставиться так, як є, і тільки потім краситься. І потім, коротше, е, той чувак, видно, позвонив до мому, до мого знайомого і, типу, каже, блін, що це він там вообще якийсь там, ну, не зрозумів. Я такий в нього питаю, а що я, типу, не так спитав, типу, він же мені одразу не сказав, як буде робити. Ну, типу, я і перший запитав, типу, спочатку потрібно красити і потім, типу, його варювати, чи як? Ось, а потім він мені оце вже сказав. І таке непорозуміння виходить так, що людина дзвонить і, типу, каже, він що там взагалі якийсь це його. Ну, не розумію, нафіга таке робити, але таких моментів дуже багато. Ось, слава Богу, що це все нормально обходиться. Ось, бо я питав ще в одного рихтовщика, він мені сказав вообще там дев'ятсот баксів. <laughs> Типу. Ай, бля, такі ціни, що пі***, якщо чесно. Це тупо чують модель S Plaid. Все, ікс два. Окей. Ну, типа, я буду робити, скоріше за все, в Здолбунові, ну я ще поїду в городок, там теж є одна рихтовка. Якщо там роблять теж нормально, може там на сто баксів дешевше, може і навіть не п'ятдесят, то поїду і в городок, там просто навіть і покраски є, мені покрасять, типу, зразу. Ой, не покра... ну, поставлять і покрасять, ось. Ну і буде нормально, але це все треба <laughs> їздити, час витрачати. Ну, так як є, як ви бачите. Машину купити і займатися нею, це, так скажемо, нелегка справа. І люди беруть непогані такі кошти за одну машину. Якщо людина хоче займатися нею під пригон і під ключ, то мінімум п'ятсот баксів. Отак от. Але я б вибирав би машину самому збирати, бо під ключ мені це таке зовсім не підходить. Це не про мене і не про, і не про мою сім'ю, так скажемо. Так що вибір кожного.
Бачиш, вже, вон бачиш, його гріли.
Ну.
Коротше, купив я швидкісний перехідник, ось такий C C S Combo два. Поїхав на Щасливе на швидкісну станцію, там вона приймає триста шістдесят кіловат. Ну, вона не дасть триста шістдесят, вона може дасть двісті п'ятдесят, вроді би. Я дивився максимум. І, коротше, поїхав на Щасливе. Включив, ну, в машину вставив, потім швидкісний порт вставив. І зарядка не почалась. Пише, що не може там знайти, типу, цю зарядку, типу, попробую ще разок. Коротше, попробував, у мене нічого не виходить. Коротше, поїхав вже на екофактор, типу, там, де я постійно заряджаюсь, там, де в мене все добре. Поставив туди і теж ніфіга не виходить. Я такий думаю, блін, оце, звісно, да. Чувак взяв і надурив мене. І потім я такий думаю, блін, треба щось робити. І, і коротше, побачив тут от, е, таку от пімпочку, оцю кнопочку побачив. Я нажимаю, бац, вона, коротше, машина зажала, ну, типу, вона отут от закрила оцей портик. Е, я підключив знову, бац, нажав, типу, почати зарядку, і все, воно в мене зарядка почалася. Я такий думаю, блін, ну це, звісно, да. Типу, блін. Чувак теж, що продавав, він хоча б міг мене попередити, що потрібно нажати на оцю кнопку. Я вже думав, типу, йому писати, типу, і вертати. От. Думав, йому зараз напишу, там дуже багато повідомлень, <laughs> який він там поганий, продав мені неякісний продукт. Ну, він виглядає дуже сильно масивно. Це, кстати, оця от фірма, вона рахується саме найкращою, але це, ну, типу, виробник Китай. Зараз я вам покажу коробку. Ось отак от виглядає. Ну, зараз поїду на Щасливе і подивлюся, скільки там мене буде заряджати кіловат. Даже самому цікаво, що і як. Коротше, я вже приїхав на Щасливе, от на цю станцію. І, якщо чесно, я дуже сильно здивований те, що воно не заряджає так, як я хотів. І так, я, так як я думав. Ось. Просто подивіться на ці цифри. вісімдесят вісім кіловат. Блять, ну що за херня? Мало заряджає триста або двісті п'ятдесят, але заряджає набагато менше. Ну, типа, якщо чесно, не, не очікував такої подліви, що буде. Це, якщо, для, якщо чесно, для мене це, це повний треш. Типу, блін. Придеться, напевно, зараз дзвонити до коріша, просить нього теж переходника. Він теж собі купив Теслу і, коротше, попробувати може з його переходника подивитися, скільки це буде заряджати, але це вже ввечері. Зараз в мене вже куча роботи буде. Коротше, ну, якщо чесно, я не очікував, що таке буде.
Тут даже теж видає, о, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Ну це, коротше, взагалі повна діч. Типа нафіга? Нафіга, блін, робити такі переходники мощні, і воно просто не фуричить, воно не видає. Це або станція не видає, або переходник стільки не приймає. Але бачу, дев'яносто два вже трошечки розганяється, але все рівно, блін. Може, я думаю, зараз трішечки двері закрию. Це ще може бути пов'язано з тим, що машина вже і так, типа, заряджена, я не знаю скільки, шістдесят відсотків вроді би. І, типу, воно видає трішечки меншу мощність і, ну, типу, не видає там триста, як самого старту. І воно плавно заряджає, але все рівно, типу, блін, шістдесят відсотків це теж трішечки так дуже мало. Хотілося б, звісно, більше. Ось, але вже як є. Ігри можна грати, коли чекаєш, але я вже зараз почекаю хвилин десять і вже поїду, бо у мене, кажу, куча справ. Коротше, у мене зарядилась машина, але я не розумію, що типу заряджає дев'яносто кіловат. Коротше, вже як є. Треба буде мені... А, я забувся сказати, скільки. Воно за дев'ять хвилин зарядилось, коротше, двісті двадцять дві гривні. Це, коротше, прям дуже швидко. У мене гольф заряджається набагато швидше. А тут отак бамс, все. Тобто я не знаю, скільки, плюс сімдесят запасу ходу, типу за дев'ять хвилин. Ну, нормально, звісно, дев'яносто кіловат, щось дуже довго воно заряджає. Сьогодні, кажу, попрошу в друга переходника і попробую через його переходника зарядити.
Повертатися можна?
Ні-ні-ні-ні.
Я не побачу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все.
Що, повертаюся?
Да.
Ебать, вона гарна. Это ніхуя себе. Що тут таке?
І що це за машина?
Це Model S, судя по рулю, Plaid.
Що так думаєш?
Ну ти ж не будеш ставити таке.
На сраку подивись.
Ого. А що це можна зробити? Так, а що алюміній зробити?
Рестайлінг. двадцять третій рік.
Ні, вона дуже гарна.
Все, хуярю.
Охуеть!
Хотів би розказати, що я робив по машині. Ось робив три D розвал. І, коротше, мені чуваки сказали, що там все ідеально. Ну, звісно, ще передній лівий рычаг е, треба буде зробити, бо колесо трішечки бовтається, це треба обов'язково зробити. Ось, записався я вже на рихтовку вирізання, коротше, заднього лівого крила. Я купив не в колір, білий колір, але це все-таки ж добре, бо всього-навсього була, типу, сама дешева ціна тисяча сто, і це було в Рівному. Я таки був радий, що забрав іменно цю частину, тому що друга ціна вже була тисяча триста. Ось, мені там і казали по тисяча сімсот, ну це, звісно, повний бред за таке крило. І то мені там іменно треба фільоночку, типа, е, зовні, да, вроді зов, ну, типа, зовнішня сторона. Ось, і все. Більше, ну, більше нічого мені не треба. І тисячу сто баксів я заплатив. Ось, але кажу, вже сьогодні записався, вже будуть робити. Вівторок я маю машину забрати. А зараз везу двері, просто подивіться, які вони здорові. Помістилися в гольфа тупо на всі сідушки, тупо на три сідушки помістилися. Це, звісно, жесть. Бачили таке? Ну це, це мощно. І дверка дуже така здорова, і вона ще така масивна. Вона не важка, але така відчувається, що масивна. І це при тому, що це алюміній. Ось. Ну, типу, я в повному шоці. Будуть мені робити, бо ручка погано там задвігається, видвігається, думаю, зроблять. А якщо ні, то це буде повне фаталіті. Ну, коротше, буду надіятись на те, що все буде добре. Ось, і вже там з понеділка, коли вже зроблять, я маю, я маю записатися на покраску, але не знаю, чи, як швидко, типу, мені її зроблять. Ось, чотири елемента, це буде чотириста баксів. І я рахую, це добре. А за дверку двісті п'ятдесят баксів. Так, забрав я вже стоп, дуже довго чекав. Зранку, коротше, приїхав, сказав, чувак не зробив. Я йому, типу, спитав, а що не зробив, типу, тож просив зроби до понеділка. Він такий каже, а, блін, я взагалі, типу, мав інший тип робити. То, коротше, як ми бачимо, тут його просто отак от запаяли. Ось так от. Не проклеїли, не знаю, що не проклеїли, не, не хотіли знімати. Ну, я, коротше, не розбираюсь в цьому. Сказали, що нормально зроблять. Завіз я ще провірив, чи нормально тримає герметизацію. Герметизацію, чи як правильно. Ну, коротше, все суперово, тримає. Думаю, вже не буде запотівати. Коротше, якось отак воно виглядає. Ось, завтра їду по двері і їду до машини. Будемо ставити двері, будемо ставити стоп. Ну, коротше, ось так от.
Бомба. Скажу, у мене як вже машина ремонтується, не знаю, вже тижня, мабуть, два, а може і навіть трішечки більше. Ось, і <laughs> взагалі пройшло десь півтора тижня, як вона вже в Рівному, в Україні. І за ось цей час, поки вона в ремонті, я дуже, дуже її сильно чекаю. Блін, я її так не чекав, коли вон-, коли вона там два з половиною місяця їхала до мене в Рівне. Я просто не знаю, що так. У мене трішечки в мозгах воно все перекрутилося, треба вон, ця мені машина чи не треба. Коротше, все згодом вам розповім. Ось, а поки їду сьогодні вже її нарешті забирати, покажу, як хлопці її зробили. Поставлю дверку, тому що я дверку здавав на рихтовку. Ось, і вже сьогодні покажу. І нарешті вже покатаюся. І навіть запишу емоцію, бо я трішечки затупив з цими, з цими. Ось. Коротше. І запишу трішечки емоцію, бо я трохи затупив з цим. Коротше, як сів в машину, зразу дав тапку в пол і, коротше, це все не засняв, не показав. А так я два з половиною, ні, два тижні десь не їздив. Ось, ну, чи півтора тижні. Ні. Ну, коротше, я такий період часу не їздив, десь приблизно два тижні, тому я хочу вам показати цю емоцію. Надіюсь, вам буде цікаво. Ось, так що, друзі, дивіться, ставте обов'язково вподобайку та підписуйтесь на канал. Ось, і пишіть в коментар, як вам. І так, я вже забрав машину, як ви бачите. Трішечки, звісно, буде екранчик мішати, але в іншому положенні я не зможу камеру перемістити, тому знімаю поки так. Ось, зараз я їду на трасу швидкісну, там, де можна їхати набагато швидше, бо тут така дорож-, дорога трішечки, е, ну, ви поняли, ями, коротше, я не хочу сильно гнати, тому зараз спокійненько виїжджаю на трасу і показую свою емоцію. Зараз я вже виїжджаю на трасу і даю тапочку в пол. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. двадцять два! двадцять п'ять! Та ти що? Це літак, це літак. А-а-а! Я не можу! Бля. Сама краща машина. Це просто жесть, вона так розганяється. У мене просто немає слов. Фу. Мені цікаво, який в мене пульс. Фу, у мене аж мурашки йдуть, тупо мурашки, я не можу, блін.
Я не можу просто повірити, що це моя машина. Вона просто нереально швидка. Блін, друзі, як ви знали? дев'яносто. У мене, звичайно, пульс шістдесят, а зараз вже дев'яносто. Ну, звісно, не багато, але все рівно, блін, це такий літак, все, зараз тупо доїжджаю додому за чотири хвилини. Так, зараз швиденько нажимаю на газика і все, і полетів зараз. Трішечки, звісно, тут там машини їдуть. Гольф. Не знаю який, але зараз я буду робити опасний маневр. Та ти що? Бля. Ви, наверное, самі це бачите. Ну це, короче, жесть, це жесть. Фу! Дем! Та ти що? Вау! Плейдик сюди, на базу. Да, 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 да. Пропускай, правильно робиш. Да, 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 да. Ауді. Домой. Я на плейді їду. <laughs> Сука. Це пі- тупо двадцять за пару секунд. Все. Блядь. Я не можу повірити просто, блін, я зараз тупо заплачу. Я не можу. Серйозно. Фу. Після гольфа, звісно, це просто небо і земля. Те, що гольф там їде дев'ять секунд до сотки. А щоб ви розуміли, вона їде до двохсот рівно сім секунд. Я заміряв. Ну там шість і дев'ять, але ближче до, до семи. нуль сто, два і п'ять. Ну це, звісно, в драгстрипі, а якщо їхати на звичайному режимі сімсот шістдесят лошадиних сил, то це три секунди їде. Фух. Чесно кажу, в мене тупо серце б'ється, я не можу. Це, звісно, блін, машина мечти. Я, в мене просто немає слів. Я вирубаю зараз камеру, хочу сам насолодитись цим моментом, включаю музику, даю тапочку в пол і лечу як самольот додому. Так, машинку вже забрав. Ось така вона трішечки пильненька. Я хотів вам показати, як мені її зробили. Ось, поставили вже цю детальку таку прекрасну. Ось. Її треба буде перекрашувати в сілі-, в сірий колір. Ось так вона виглядає. Так воно вставляється. Тут, коротше, заклеюється. Це, кстати, прикольно, що воно так робиться.
Це треба буде приклеїти, вже як е, покрасить. Ось. І думаю, зараз поїхати на мийку, помити машину. А то вона трішечки забруднилася. Мені залишилось її тут покрасити. Та й все. А, ну тут ще, звісно, є такий нюансик. Е, забули вистукати по ходу. Або я не знаю, як так вийшло. Може, бачите, ось. Та, видно, навіть і так. Коротше, це зробиться і буде нормально. Зараз поки поїду, покатаюся, вспомню, як це. Ну, коротше, машинка взагалі вогонь, пушка. Так подобається, що це просто капець. Ще не хочу вам сказати те, що не знаю, чи я вам показував, що в мене там дверка трішечки загнута. Блін, капець, це стільки всього часу уходить на це все. На такі маленькі дрібниці, що я просто в шоці. Серйозно. Зараз іду по машину, бо залишив її на зарядці на Б Р С М. Ось уже підходжу. Їду додому. Зараз будемо її розбирати. Ось. І поки, блін, треба ще на покрасочку буде записатися, але, блін, з цими покрасчиками це просто жесть. Там такі черги, а я хочу якнайшвидше, тому, блін, в мене тупо не виходить. Ах, не, ви- не виходить так, я, так як я хочу. Ось. Але, блін. Ну це, коротше, жесть. Вже рахую, в мене місяць машина стоїть. Ось, вже скоро буде навіть два місяці. Ну, але добре, що я не катаюсь на бензинових і не плачу просто такі от бабки. Бо я з самого початку теж хотів бензинову машину, але слава Богу, я її не купив. Нормально. Система.
Вадик, зараз ти зробиш. Чекай. Чув?
Що мішаєш? Так, машину вже поставив на зарядку. Крило поставили. Ще бомбу виглядає. Осталось покрасити. Дверка поставив. Тут була така м'ятинка, зробив. Ну і крило заднє. Вообще шикарно. Ну і цю штуку поставили теж. Чик-чик. Цак-царак. Вообще шикарно виглядає. Я вже забрав машину з покраски, я навіть забувся вас попередити, що я її буду красити. Ось, забрав вже її, покрасив. Все, це вже фінал. Ну, я вже катаю вже на машині десь півтора тижня і <laughs> так же само забувся вам відео записати.
Тому що я кайфував, катався. Ну, це не машина, це просто космос. Мені залишилось по неї там зробити пару моментиків такі, сполірувати, коротше, бо залишилось, не знаю, що тут видно. Коротше, ось такий от момент. Тут ще був такий момент, бо я, ну, тут раніше був скотч, а я його віддирав, коротше, і поцарапав, виходить, оцю частину. Так же само стекло трішечки затер, поцарапав. І не знаю, мені, коротше, щось впало, і, коротше, тут також щось, не знаю, щось таке поцарапалося. Вся, кстати, частина, вона вся красилась. Ну, коротше, весь оцей бік красився. А, потрібно ще знайти сюди от кришечку. Диски, кстати, здать в ремонт, но я не знаю, що я буду їх здавати. Ну, зараз хочу просто максимально покататися, покайфувати на машині, бо, кажу, це така машина, хочеться на ній більше їздити, а не поставити її і кататися. Ось така вона у вас гарненька, вообще бомбова. Це, кстати, я <laughs> в'їхав в фаркоп. Це, кстати, теж треба сполірувати, воно все на ізі сполірується і буде вообще чиком бомбіні. Бампер щось отойшов. Так, зараз. О! Щось він забув його закріпити. Да. Прям при вас. Я цього навіть не бачу. Ну, коротше, пару моментиків треба сполірувати. Я ще так по кругу похожу, подивлюся, що треба сполірувати. Та і все. І по машині я не знаю. Ця новина вас реально здивує, але це вже в наступному ролиці буде. Я вам розкажу, що я планую робити по машині. Ви, якщо чесно, будете в захваті, тому що це, цей весь відос, він е, був дуже довгим. Період його описання пройшло, не знаю, вже півроку. Ось. І в такому він стані. Зараз воно там закриється. І хочу вам ще показати, що в мене тут накрилось. Коротше, тут же двері не відкриваються, отак з ручки, як в всіх машинах. Ну, коротше, тут нажимаєш отак з кнопки. Є два варіанти з кнопки. Кнопка, коротше, не працює. Це, кстати, єдиний мінус. Це що, блін, вона, коротше, щось накрилось та й все. А відкривається отут от є такий рычажок. Отак от береш, так бац. Ну, ви, коротше, знаєте оцей рух, всі його знають. Хто не знає, я теж не знаю, хто ви такі. <laughs> Ну, коротше, ось так от. Це я поставив, щоб дивитися ютубчик, відос, собі отак бац, та й все, і поїхав. Що я вам можу сказати по машинці? Зробив, дуже сильно довольний, кайфую, катаюсь. Блін, не машина, а реально мечта. Сама швидка в Рівному, єдина в Рівному рестайлінг, Tesla Model S Plaid на тисячу двадцять лошадок. Блін, дякую, друзі, що дивилися цей ролик. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментар та дивіться мої наступні ролики, які будуть виходити. А з вами, як завжди, був Hefner Drive і до зустрічі!